Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, а переді мною новинка від бренду Canyon. Новий смарт-годинник, продовження їх спортивної серії смарт-годинників у захищеному корпусі, розрахованому, в принципі, на активне використання навіть в екстремальних умовах. Модель називається Canyon SW-83 Maverick. Поглянемо на неї детальніше. Годинник продається у фірмовій упаковці з інформативним дизайном. Поверхневого знайомства достатньо, щоб дізнатися про підтримку популярного сервісу Strava, 128 спортивних режимів, GPS, захисні властивості корпуса та інші переваги. Комплект стандартний годинник, документація та зарядний кабель на магнітних кріпленнях. Maverick можна вважати наступником моделі Canyon Wasabi SW82, яку ми тестували, був окремий огляд. Новинка отримала більш стримані мінімалістичні форми, але не втратила своєї чоловічої харизми. Особисто мені імпонує такий підхід виробника. Чесно кажучи, SW82 був менш зручним у повсякденному використанні. Він мав корпус більшого розміру і більше фізичних кнопок, які іноді чіплялися за одяг. В цілому дана новинка виглядає більш сучасною і ергономічною. Годинник доступний у двох кольорах – чорному та синьому. Обидва виглядають досить стримано, і це натякає на те, що, імовірно, основною аудиторією даної моделі стануть чоловіки. Корпус здебільшого пластиковий, а його поверхні за відчуттями досить практичні. Приємно, що виробник відмовився від більшості апаратних елементів управління, залишивши лише одну функціональну клавішу. Загалом же управління здійснюється за допомогою сенсорного дисплею. Ремінець тут силіконовий, практичний і легко знімається. Це дуже актуально саме для спортивної моделі. Якщо раптом ремінець пошкодиться, його можна дуже легко замінити, просто підібравши сумісний за розміром. На тильному боці розташувалися магнітні контакти для підзарядки, а також набір датчиків. У повсякденному використанні Canyon Maverick виявився напрочуд зручним годинником, особливо для активних занять спортом. Модель отримала ергономічний корпус середнього розміру з закругленими краями без гострих кутів та всього одну фізичну кнопку. Крім того, корпус захищений за стандартом IP68, що дозволяє використовувати цей годинник повноцінно під час плавання. Canyon Maverick отримав IPS-дисплей діагональ 1,32 дюйми. Роздільна здатність складає 360 на 360, що є цілком достатнім для компактного гаджету з невеликою діагоналлю. Дисплей має непоганий запас яскравості, який забезпечує комфортну експлуатацію в умовах сонячної погоди. Останнє буде особливо актуальним для годинника, який ви будете використовувати влітку під час пробіжок на свіжому повітрі або спортивних якихось тренувань. Крім того, дисплей відзначається хорошими кутами огляду, кольори під кутом не спотворюються. Циферблат можете обрати на свій смак. Виробник встановив Більше десятка варіантів. Серед них є як класичні циферблати з мінімалістичними стрілками без додаткових позначок, так і цифрові з великою кількістю різноманітної інформації. Для зміни циферблату достатньо затримати палець на початковому екрані на кілька секунд, а потім за допомогою горизонтальних свайпів обрати варіант, який вам подобається. У порівнянні з годинниками Canyon попередніх поколінь, виробник провів суттєву роботу над інтерфейсом. Меню стало більш зручним і інтуїтивним. Дизайн графічних позначок також зазнав позитивних змін. Фізична кнопка на правій бічній грані використовується для розблокування або блокування дисплею, а також для швидкого повернення на початковий екран. Утримання цієї клавіші також дозволяє вимкнути або перезавантажити гаджет. Навігація по меню здійснюється свайпами вправо-вліво, вгору-вниз. Свайп вліво відкриває швидке меню, де міститься доступ до основних функцій: крокомір, моніторинг сну, датчик серцевого ритму, погода, налаштування. Можливості годинника повною мірою розкриваються при підключенні до смартфона. Модель підтримує усі популярні смартфони, актуальні моделі як на iOS, так і на Android. Для підключення використовується технологія Bluetooth, а налаштування і синхронізація даних виконується за допомогою фірмового додатку Canyon Life. Щодо функціональності, тут повний джентльменський набір. Можна відстежувати пульс, рівень кисню у крові, читати повідомлення та сповіщення соцмереж, які приходять на смартфон, стежити за якістю сну, відслідковувати пройдені кроки і відстань, а також витрачені калорії. Ну і моніторити свій прогрес у спортивних активностях. Моніторити поточні результати тренувань можна безпосередньо на екрані годинника. А якщо вам потрібна більш детальна статистика за довгий період, тут допоможе фірмовий додаток Canyon Life. Тут уся інформація представлена у вигляді зручних графіків і діаграм, які дозволять проаналізувати свій прогрес в улюблених видах спорту. Також підтримується популярна платформа Strava, а бігунам і туристам в нагоді стане підтримка GPS, за допомогою якої ви зафіксуєте ваш маршрут, наприклад, якщо ви ходите на пробіжку без смартфона, а лише з таким годинником. Звісно, не обійшлося й без можливості управляти програванням музики на смартфоні, а також використовувати годинник в якості пульту для дистанційної зйомки. Щодо автономності, тут всередині акумулятор на 400 мАч і виробник заявляє 30 днів роботи в автономному режимі у режимі очікування, якщо годинник просто лежить, і до 7 днів активної експлуатації. Отже, незважаючи на високу конкуренцію у сегменті смарт-годинників, Canyon Maverick – це цікава пропозиція за свої гроші. Ціна на момент підготовки огляду становила 2299 гривень з урахуванням знижки.
За ці гроші користувач отримає годинник з усіма необхідними функціями для відстеження спортивних показників і показників здоров'я. Бонусом буде підтримка GPS і захищений корпус. Так, тут немає можливості використовувати годинник для гучного зв'язку, коли ви розмовляєте смартфоном, використовуючи динамік безпосередньо у годиннику. Але такою функціональністю зазвичай можуть похвалитися більш дорогі моделі. Щодо цієї новинки, це хороший варіант для тих, хто шукає оптимальне співвідношення ціни, якості, надійності і функціональності. До того ж, обираючи Canyon Maverick, користувач отримує повноцінну гарантію 24 місяці, адже бренд офіційно присутній на українському ринку. Ну а у мене на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, підписуємось на канал і зустрінемось у нових оглядах.